Всім привіт! Є на продажі свіжопригнана з Німеччини машинка Опель Астра К, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Класний вигляд, без дефектів по кузову, передні, задні парктроніки, титанові диски, класна резина. Також є комплект зимових, зимових коліс точно на таких же дисках. Стан зимової резини нова. Суперовий вигляд. Ніде немає ні царапин, ні вм'ятин. По кузову машина без підкрасів, зараз покажу прибором. Капот дев'яносто один, крило дев'яносто, дверка вісімдесят вісім, дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят два, дев'яносто шість, дев'яносто два, вісімдесят чотири, дев'яносто два, сімдесят. І тут у нас дев'яносто один. Вся машина в рідній фарбі, навіть бампера, нічого не знімалося з машини і не крутилося. Пробіг сто шістдесят тисяч, оригінальний німецький пробіг. Є всі підтвердження. Є шторка, все чистенько. Салон в ідеальному стані. Так, сто шістдесят одна тисяча оригінального пробігу. Т О було на сто п'ятдесят тисяч. Тут є всі підтвердження, сервісна книжка, всі обслуговування, всі відмітки, є німецький тюф. Можу показати з аукціона, як вона куплялася. Будь-які перевірки, будь-які комп'ютери. Оригінальний пробіг сто шістдесят тисяч. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів руля, утримання в смузі, фронтальний асистент, датчики світла дощу, Клімат-контроль працює, холодить, двигун працює ідеально, коробка працює ідеально, по ходовій проблем немає абсолютно ніяких. Нагадую, також є зимові колеса на таких самих титанових дисках з новою зимовою резиною. Колеса ті ідеальні. Покажу що зараз під капотом. Нічого тут не кручено, не мито, чистий антифриз, екологія на місці, все на місці. Кого цікавить така машинка, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте, оглядайте і купуйте. Сертифікат буде в наявності з машиною. Ціна дванадцять тисяч чотириста доларів. Це чистий сімнадцятий рік. Модельний вісімнадцятий, календарний сімнадцятий. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.